Ми як груші падали. Понятно? Все село вмирало. У городі. А як город, так то хуже. Забрали корову, забрали коні, все, дві кобила і то, молода і стара. Так ми й написали братові Петрові Калениковичу. А відтіля прийшло. Не можу я. А відтіль прийшло, дали нам коровку, і ми й вижили. А чим ми вижили? Коровка з молочка дасть, а ми шпоришу накосимо, та дрібненько на те, та наваримо кашу, та така добра, сукин син. А як у школу в перший клас пішов, ну діти ж пішли, а я ж голодний, як собака. Побіг липуцьків нарвав, наївся та заліз на дубок. Та й сидю, поки школи, дивлюсь, діти йдуть із школи. Я встаю, обратно наївся і йду додому. А дома що? Нема, хліба нема. У совхоз ходили саджанці садити. І там же давали пайку хліба. Одну пайку з'їмо, а одну додому батькам. Ну, пішов же я туди, вони мені дали ту пайку, йду я додому. Возьму кусочок хліба та в рот та й з'їм. І дощупався до того, що нема чого нести додому, вже нема. Я сидю й плачу. Приходжу додому, мама, так і так. Я хліб із'їв. Ну що ж, із'їв хорошо. Все.